Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, ми з вами на кухні. 5 яєць. Це в мене свіжокачаний мед. Мені сестра дала. Гречаний такий гарний мед. Хто там питав за мед, хто має то номер телефону, можете дзвонити, вже є мед. А хто хоче меду гарного, то пишіть в повідомленнях, я дам вам номер телефону сестри, і ви собі будете замовляти. Ось. А хто має знайомого скупщика меду, оптовика, то напишіть нам номер телефону. Ми вам будемо за це вдячні. Ось такі то діла. Так, миска не грязна, я що кекси калатала. А тут тісто похоже трошки, но не дуже. Так що я собі тутечка рішила в тій самій мисці розколотити. Мед дуже ароматний. Смачний, смачний. Ось так. Хай він трошки пройде реакція, тоді будемо далі робити. Бурлить, кипить. Додаємо олій. Десь так грам 30-40. І це в мене сметана збирана свіжа, нині тільки збирала. Вона ще не загусла добре. Зараз перегонити нема часу.
А назбирати мені і так хватає. Так що ось таке то діло. Як збираю сметану, у мене відео є на каналі. І показую, скільки сметани є на слоїкові. Ось. Це не коров'яче, ні, ні, так як мені там писали, бо ти від корови показуєш, ні. Це в основному від моїх нубійок молоко і дві зеанинки. Так що ось таке то діло. Додала я муку і вимішую. Муки я не знаю, скільки, я покажу на вид, яке тісто має бути. Щоб було, яке тісто має бути. Такі то справоньки у нас. На сьогодні дуже гарний дощ перейшов. Знову ж таки, такий прямо зливний. Дуже гарний. Це дуже добре, що дощ переходить, бо треба, щоб буряк ріс, морква росла, щоб все росло. Картопля ще росте прекрасно. О. Хоча нині те була на городі, то полола картоплю з малим. Ось, бачите, яке тісто. То картопля виривалася досить гарна, така вже велика, треба буде накопати дерунів нажарити. Так, ось така в мене є кругла пательня чи форма. Не знаю, як правильно, хто як скаже, то так правильно буде. Ось так. Ну, позліплювалися докупи. Що ти маєш казати? Ось так.
Ну, можна без тих шоколадочок, можна без них. То тут таке діло, діло добровільне. Ну, я думаю, воно буде смачно. О. Зробимо такий прошарочок. І остальним. Ось так. Нині спечу, маю час, на город не піду, бо мокро. Ось, то думаю, трошки нині приготую солоденького, щоб було на днів так два. Може, нам хватить, а не хватить, то ще зготуємо тоді. Бо до молочка треба щось смачненьке. Ось. І відправлю в духовку при температурі 180 градусів до готовності. Часу не засікаю, провіряю шпажкою. Ось так. Все. І хай печеться. А вам всім покамість пауза. Так, ось такий мій пиріг вийшов. Бачите, з шоколадом всередині. Не знаю, не можу поняти, чому він пиріг здається такий темний. Він же ж не є темний, не можу поняти. Ну нічого. Головне, що він смачний. А те, що як здається, не знаю. Він зовсім не чорний такий. Аж інтересно, чого ж воно так? Не можу поняти. Ну нічого. Посмакуємо. Бачите, шоколад всередині оцей потопився. Дуже смачно. Так що можете готувати. Готуйте, смакуйте. Всім смачного. Ну, тут же видніше, вже не такий темний. От. <laughs> Ну нічого. Я для себе спекла.
Ось такі то справи. Ладненько. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, скоріше нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.